Дрібна та велика моторика, вивчення літер і цифр, навчання, читання, розвиток емоційного інтелекту. Всьому цьому батьки активно, дуже активно приділяють час, розвиваючи своїх дітей. А ось від статевого виховання вони часто відхрещуються, кажучи, що потім, або запитаю мами, або мама каже, запитаю папи. Усіма способами ми просто намагаємось відкласти деякі питання на потім. А чи варто так взагалі-то робити? Я підготувала для вас п'ять помилок таких батьків у питаннях полового виховання і одну дуже цікаву, але погану історію. Тож додивіться відео до кінця, вона вам буде у нагоді. Ми, батьки, перше, зазвичай відкладаємо статеве виховання, соромлячись деяких не дуже зручних для нас питань, кажучи, ну, якось потім я тобі відповім. Але зрозумійте, що потім воно буває вже дуже пізно. Друге. Називають статеві органи різними дивними словами – пістолетиком, булочкою тощо. І ось на цю тему говорити можна дуже довго, і я скажу лише одне – робити так дуже-дуже небезпечно. Статеві органи треба називати так, як вони є насправді. Тому що є один такий моторошний приклад, але якщо ми вже підняли цю тему, то треба про нього мені вам, напевно, розповісти. Це така реальна відкрита історія дівчинки із Канади. Її мама статеві органи дівчинки називала з самого дитинства, їй було п'ять років, печенькою, печивом. Тобто, як це називається насправді, дівчинка і не знала. Дівчинці було п'ять років, зауважу. І одного разу приходить ця дівчинка до мами, навіть не одного разу, а дуже часто вона приходила протягом років до мами і казала, що її тато відчим бере завжди і куштує її печиво. Сама ж мама вже й забула, що печиво – це інтимні зони дівчинки, що вона так їй сказала, і вона просто про це забула. І вона думала, що дівчинка зараз каже їй про звичайне їстівне печиво. І кожного разу, коли дівчинка до неї приходила, відповідала вона їй, що це нормально, він твій тато, і печивом, звичайно, треба з ним ділитись. Це нормально. Тобто таким чином вона, не знаючи сама цього, давала згоду дівчинки на те, щоб той покидьок її гвалтував. І це продовжувалось протягом там багатьох років, поки дівчинка вже сама не дізналась, як же ці статеві органи називаються, і не сказала маму, мамі правду, і що з нею роками був такий ад. Тож, батьки, я вас дуже прошу, прошу, не відкладайте статеве виховання на потім, щоб потім не було занадто пізно.
Йдемо далі. Третя помилка, з якою стикаються батьки, це негативно реагують вивчення дитиною власного тіла. Лають, соромляться, при тому, що вивчати власне тіло – це цілком нормально. Головне, щоб це не ставало якимось таким нав'язливим. Так? Четверте. Не відповідають на незручні питання дітей чи реагують негативно. Якщо питання постало, дитина все одно, зрозумійте, вона знайде на нього відповідь, але батькам вона може не сподобатись. Тому краще ви дайте свою відповідь, ніж дитина почне там шукати щось на просторах інтернету, і ви знаєте, що там можна знайти. П'яте. Батьки думають, що дитина згодом сама все дізнається і не треба їй не про що зараз сказати, розповідати. Звісно, вона про все дізнається. Але як це станеться і з якими наслідками? Це вже друге велике питання. Одним словом, дорогі дорослі, статеве виховання дитини – це один з найважливіших елементів у питаннях розвитку та виховання. Не приділяти йому увагу значить наражати своїх дітей на небезпеку. Тож давайте будемо починати займатися цим питанням в першу чергу.